Всім привіт! Сьогодні дуже довгоочікуване відео для мене. Я хочу поговорити про красу. Ті, хто мене дивляться, це переважно дівчата. І я впевнена, що сто відсотків із вас а, колись заганялися з приводу своєї зовнішності. Слава Богу, що гостра стадія ненависті до себе, неприйняття своєї зовнішності проходить у більшості з нас після пубертату. Ну, так, типу, вона переходить в такий лайтовий режим, тобто вона не зникає повністю, але трошки стухає. І зазвичай років з тринадцяти ми починаємо бути своїми найжорстокішими хейтерами. Чому взагалі так? Я пам'ятаю, що у школі я переживала дуже через бредові речі, тому що я думала, що в мене стирчать вуха, я хотіла собі карі очі. Я думала, що я дуже висока, у мене зріст сто шістдесят вісім на той момент був. І всі ці е, якісь незрозумілі стандарти я вигадала собі сама. Я не пам'ятаю, мені навіть ніхто нічого не говорив, мене там не гнобили, але я сама собі так просто вирішила ненавидіти себе за щось. І от це підпадало під мою категорію «не підходить», так не має бути. Це при тому, що я чітко пам'ятаю, як я нила про це все мамі, і вона мені завжди говорила: «Боже, це неправда, це просто бред, тобі дуже повезло, в тебе дуже гарні очі, в тебе класна фігура, чого ти переживаєш?» І вона це все вислуховувала, вислуховувала і завжди говорила, що не переживай, це пройде в років сімнадцять. Ну і так воно, в принципі, і сталося. Але все-таки, крім однокласників, крім пубертату, крім а, взагалі цього тінейджерства, на нас впливає і соціум. І потім навіть коли ми виростаємо, ми можемо так і не перестати бути своїми найбільшими хейтерами. Все-таки не будемо заперечувати те, що у соціумі є певні стандарти конвенційної краси, типу, яка має бути дівчина, як ти маєш виглядати. І проблема не в соціумі, а в тому, як ми відносимося до цих стандартів в соціумі. Яке наше ставлення? Тому що якщо ми самі по собі всередині дуже вразливі, якщо у нас всередині немає внутрішнього цього захисника, який би відкидав всю непотрібну інформацію, який би нас захищав в певні моменти, то так чи інакше ці стандарти будуть на нас впливати. І ці всі пабліки ВКонтакті, які були сорок кілограмів, моделі Victoria's Secret, блогери на Мальдівах в Інстаграмі. Це все продукується в такому величезному об'ємі, що ми не можемо просто закрити на це очі. Ми порівнюємо, і це нормально, це не добре і не погано, це нейтрально, ми всі це робимо. Погано тут в тому, що в цих порівняннях чомусь завжди програємо ми. У нас у всіх є внутрішній критик, а внутрішнього захисника немає, немає кому нас захистити.
в цьому порівнянні. І як ви думаєте, чому завжди програємо ми? Тому що немає базової, чіткої самоідентифікації. Ми просто-напросто не розуміємо, хто ми. Ви, ви от колись взагалі задумувались, яка ви? Ні, серйозно, от просто яка? Тому що від нерозуміння ваших переваг, ваших плюсів, фішок, талантів і з'являються усі трабли. Якщо немає такого чіткого зафіксованого розуміння, яка я, то і в цих всіх порівняннях я буду програвати, тому що я просто не розумію, які в мене переваги, які в мене плюси. Я бачу конкретну людину, в якої щось є класне, що я хочу, а що є в мене, я не задумуюсь. Навіщо про це думати? Яка взагалі різниця? Я краще буду фіксуватися на прищах, я краще буду фіксуватися на якихось недоліках в фігурі. Навіщо звертати увагу на хороше? Воно і так зрозуміло. Ми сприймаємо це як належне. Ага, ага, окей, хорошо, да-да-да, у мене волосся, там ще щось класне. Ні, треба чітко і довго один раз хоча б обдумати, що в мені є таке, що беззаперечно круте. Ви можете беззаперечно крутим зробити будь-яку свою якість характеру, будь-що. Все залежить від вашого мислення і від вашого відношення. Ви взагалі помічали, як хлопці ставляться до своєї зовнішності? Я не говорю за всіх, якщо брати тільки тих, кого знаю я, наприклад, питаю я у свого Назара, ти що, взагалі себе ні з ким не порівнюєш? Він каже, ні, а для чого? Він для себе вже в своїй голові the best. Йому просто пофіг. Йому немає взагалі ніяких конкурентів, не тому, що їх буквально немає, а тому, що він себе так поставив, тому що він так мислить, що в нього просто немає конкурентів, в нього немає недоліків. Так, звичайно, що якщо він буде порівнювати себе з якимось бодібілдером, то він буде розуміти, ну да, ну я не такий, як він. Але це не робить його гірше, це я його цитую, це не мої слова. Він говорить, що я розумію, що якщо я буду стільки працювати, скільки бодібілдер, я буду такий самий. Це, це не, не дає мені права себе якось засуджувати, принижувати, пригнічувати і все, поставити на собі хрест. Тобто уявіть, наскільки адекватне сприйняття реальності, чому дівчата не можуть так само мислити на автоматі. Їх цьому ніхто не вчив, вони просто такі є. Можливо, це залежить, звичайно, від базових характеристик психіки, я це розумію, від характеру, від темпераменту, бла-бла-бла. Але мені б так хотілося так само не паритись і бути такою, я не знаю, ну, коротше, ви розумієте, про що я. І ще один важливий поінт тут в тому, що нам завжди все не те. Я б хотіла привести в приклад ось таку картинку, що ми завжди собою якимось чином недовольні, нам завжди все не те. Але якщо так задуматись, то молодіше, свіжіше, сильніше, фізично, здоровіше, ніж зараз, ви не будете ніколи. Кожну наступну секунду ви старіше, старіше і старіше і гірше, ніж попередньо. Ну, я маю на увазі, типу, якщо брати в проміжок часу. Тобто залишилося не так багато часу до старості, життя взагалі, в принципі, дуже коротке. І ось цей проміжок, поки ви молода, поки зараз у вас є шанс насолоджуватися найкращими характеристиками вашого тіла, воно не може бути краще, воно, типу, ну, навряд чи видасть щось ще. Ну, звичайно, можна і в сорок років супер змінювати свою зовнішність, звичайно, але ви багато знаєте таких прикладів, давайте будемо чесними. Просто ті зовнішні дані, які у вас зараз є, ваша зовнішність, ваше лице, кожну наступну секунду воно не буде прекрасніше, воно зараз прекрасне, саме в цю секунду, і саме зараз треба цим насолоджуватись, розумієте? Тому немає ніякого сенсу ненавидіти його, ненавидіти своє лице, свою фігуру і так далі. Взагалі немає сенсу просто щось тупо ненавидіти. Але задумайтесь, якщо вам реально дуже сильно щось не подобається, то треба з цим щось робити вже. Просто наше тіло, наш організм, він і так обслуговує нас наповну. Тому хоча б за це треба його цінувати, бути вдячним йому і віддавати всю свою любов, тому що це єдине, чим ми володіємо. Це наше тіло, наша зовнішність, ми, наше обличчя, наші руки і ноги. І ще одне важливе – це те, що любов виникає не тоді, коли ви красиві, а ви стаєте красиві тоді і там, де вже є любов. Ви ж самі, мабуть, помічали, що коли ви зустрічаєте якусь людину вперше, вам якось не холодно, ні жарко від її зовнішності, ну, є вона і, і є, типу, ви не звертаєте увагу. І тільки коли ви зближаєтеся з цією людиною, це може бути ваша подруга, колега, знайома, тренерка, вчителька, я не знаю, хто завгодно. Тільки після зближення і після того, як ви починаєте певним чином любити цю людину, ви починаєте помічати, яка вона красива. Тому що це ви наділили її красою. Вона завжди так виглядала і на початку вашого знайомства, і зараз. Просто ви її почали любити і цим самим наділили красою. Це меседж про те, що і себе потрібно наділити цією красою. Тобто безумовно себе любити і бачити цю красу просто так, ні за що. Не треба називати за що конкретно, просто так. Так само, як вам подобається якась людина. Так само, коли ви любите, ви, ви, ви просто так це робите, ви не за щось конкретне. Тому тут буде помилкою думати, що коли я стану красива, ось тоді себе полюблю, або мене хтось полюбить. Навпаки, це працює. Також я думаю, що заздрість до інших дівчат дуже заважає нам любити себе. Я про це все говорю, тому що це все дуже сильно стосується мене. Я дуже сильно до цього схильна, ненавидіти жінок, знецінювати їх. І поки ми зайняті цією ненавистю, самокопанням, ось цим порівнянням постійним, наш фокус направлений зовні, на когось, на них.
або на своїх недоліках. Ми не задумуємося, що прекрасного є в нас. Ми не задумуємося, як нам себе розвивати, який зріст взагалі відбувається в моєму житті, чи взагалі я росту, чи я просто на місці застрягла. Тобто фокус свій потрібно перенаправити на свій розвиток. Так само це працює, коли ти ненавидиш себе, ти і інших ненавидиш. І люди взагалі злі, коли вони нещасні. Якщо вас хтось ненавидить, то повірте, ця людина себе ненавидить в першу чергу, своє життя ненавидить. Вона, в принципі, не задоволена усім, що відбувається. Не сприймайте це на свій рахунок. Ми не можемо іншим людям дати жити, коли ми собі жити не даємо. Нас тригерять успіхи інших людей, коли ми не зайняті своїм розвитком, коли ми маємо занадто багато вільного часу, занадто багато самокопання, самогризіння, ненависті до інших. І зрозуміло, що всьому цьому болоті нам просто не вистачає часу на виконання власних цілей, власних мрій. На цю тему про ненависть до жінок в мене є дуже класне відео, десь тут воно буде. Я досі все ще згодна з усіма тезами, які я там привожу, і <laughs> нічого, в принципі, за рік не змінилось. Я вважаю так само і раджу вам дуже подивитися його. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступному відео. Па-па!